За 10 років війни в Афганістані близько 700 мешканців Жотневого району брали участь у військових діях у цій країні. 22 з них повернулися додому інвалідами. Одинадцятьох забрала афганська війна назавжди. Семеро померли від ран у наступні роки. Олександр Кундик, підполковник прикордонних військ у відставці, був учасником бойових дій в Афганістані. Тож про всю війну знає не з чуток. Самим цінним є те, що Афганістан породив велику дружбу, товариство, взаємодопомогу. У нас солдати 518 людей не повернулися з Афганської війни. Але серед прикордонників не було ні воєннополонених, ні зрадників. На війні чоловік як на ладоні. Його видно всі качества, плохой це чоловік або хороший. Сразу це проявляється. Тільки в екстремальних ситуаціях чоловіка можна дізнати по-настоящему. Володимир Могиря був учасником бойових дій в Афганістані майже з перших днів. За його словами, те, що довелось пережити, не зможе забути ніколи. Перше впечатлення об Афганістані, це коли нас тузеля з воєнного аеродрому з Ташкента на самоліті ІЛ-76, 200 людей ввезли і коли по спіралі, більший самоліт, Іл-76, падає на крило, ну, перевалювається на крило, і по спіралі починають снижатися на Кабульський аеродром. Це, звісно, теж впечатляюще. Ну и потом Кабула, это первое впечатление об Афганистане, и потом Кабула, когда нас ночью везли на АН-24, 35 человек, то обстрел в воздухе на самолете тоже было ощущение тоже непередаваемое. Поздоровити ветеранів афганців завітав і народний депутат України Костянтин Павлов. Він побажав воїнам-інтернаціоналістам міцного здоров'я, впевненості в завтрашньому дні та мирного неба над головою. Народний обранець відзначив, що подвиг наших співвітчизників не забутий, і повідомив, що днями у житневому районі буде урочисто відкритий новий пам'ятник воїнам-авганцям. Ближайші дні в Житневому районі відкриється меморіал пам'яті в честь ребят наших земляків, які… родились и выросли в Жовтневом районе нашего родного города. И это, по оценкам экспертов, этот памятник э, действительно один из самых лучших, которые были сооружены на территории всех республик бывшего Советского Союза. И действительно, мы, кто участвовал в его сооружении, постарались вложить все уважение э, к людям, которые выполняли интернациональный долг, которые рисковали своей жизнью, которые отдали свою жизнь за то дело, которому они служили. Я хочу прежде всего пожелать, чтобы никогда не знали больше люди войны, чтобы в тех семьях, где погибли, вечная им память, а те люди, которые живут, мы должны помнить их и никогда не забывать.